У загальноосвітніх школах Польщі новації пов'язані з дією обмежувальних торговельних заходів з боку Росії. В містечку Ґожув школярів годують харчами із непридбаних продуктів, що їх фермери залишають у продовольчих банках в обмін на компенсації з боку ЄС. Освітнім закладам залишається розв'язати транспортні завдання і, власне, приготувати сніданки, які тепер для багатьох учнів є безкоштовними.
У фермерів надлишок городини, у школах бракує харчів. Вирішити обидві проблеми одним махом намагається гімназія містечка Ґожув. Зазвичай один із п'яти тамтешніх учнів не може купити гарячі обіди. Тепер вони доступні усім. Діти дуже різні. Тепер ми можемо нагодувати всіх, навіть тих, хто не заплатив за обіди. Будь-хто може прийти до їдальні і поїсти супу, замість того, щоб ходити голодним. Безкоштовні обіди готують з безкоштовних же овочів і фруктів. Їх узяли у місцевому харчовому банку. Туди навколишні фермери звозять непродані до Росії товари в обмін на компенсації від Євросоюзу. Вже місяць склади повні помідорами, капустою, яблуками. Усім, що Москва вирішила не купувати у фермерів ЄС у відповідь на економічні санкції Європи.
Trudności dla szkół po pierwsze zorganizowanie transportu, ponieważ to zrobiliśmy nieodpłatnie.
Найбільшою проблемою було організувати перевезення харчів. Нам вдалося зробити це безкоштовно. Чоловік однієї з наших учительок знайшов спонсора з машиною.
Tu jeden z
Все решта ми зробили самостійно.
mężów nauczycielki jako sponsor po prostu zadziałał i w swoim samochodzie.
Обробили городину, склали до морозилок. Гадаю, вистачить тижні на два. Гімназії пощастило, продовольчий банк розташований недалеко. Знайшовся транспорт і посередник, а от інші школи не можуть автоматично скопіювати досвід.
Więc nie wyobrażam sobie, żeby szkoła jechała po 50, po 100, po 200 kilogramów czegoś, jakiegoś owocu czy warzyw, po kilkadziesiąt czy kilkaset kilometrów.
Не можу уявити, як школи будуть їздити за десятки чи сотні кілометрів по 50 чи 200 кілограмів овочів, або який фермер буде розвозити свою продукцію по школах.
A który rolnik zdecyduje się przy tych, powiedzmy, nawet dopłatach?
Абсурд! Фермерам не до цього.
Ускладнює процедуру ще й відсутність потрібного законодавства. Формально польські школи не повинні брати харчі у посередників, лише у фермерів напряму. Тож ґожувські освітяни і фермери усіляко популяризують свій досвід, щоби надихнути законотворців на зміни.